Друзі, всім привіт! Я знаходжуся усередині нового супермаркету «TOR-BA», що відкрився на Чайці. І хто б міг подумати, що саме тут, ось за моєю спиною, є фуд-зона. Тобто кулінарія, але ви зразу берете і їсте. Зараз ми це все перевіримо, посмакуємо. З вас вподобайка, коментар, і ми починаємо. Друзі, все, що ми замовили, це коштує триста вісімдесят п'ять гривень. Мене ціни дивують і приємно дивують. Це така відсилка до «Пузатої хати», хто в темі, той знає. І смачно це чи ні, ми зараз дізнаємося. Починаємо з борща, котрий коштує, увага, з м'ясом та сметаною шістдесят п'ять гривень. Вже з юшки розумію, що він не наварисний, більш пісний. А, дуже доволі таки багато тут буряка, тому що, ну, він відображається в смаку. Є квасолька, що немало важливо, тому що деякі заклади готують без квасолі. М'ясо чудове і воно гарно зварене. Я його довго жую не тому, що воно жорстке, а тому, що дуже великий був кусочок. Я би його поділила навпіл. А я не знаю, що тут сказати. Це смачно на ті гроші, на які він і є. Був би він дорожчий, були б питання. За шістдесят п'ять гривень питань нуль. Пот ягідний двадцять гривень. Відчувається полуничка, трохи вишні. Мені дуже подобається. Він освіжаючий, він не солодкий. І млинці домашні з лососем та шпінатом сімдесят гривень коштують. Дивіться, там взагалі шістдесят дев'ять дев'яносто, але я буду отакі е, округлювати. Ну, аромат такої пікантної рибки. Чому пікантної? Тому що, ну, я не скажу, що це лососем пахне, але я не скажу, що це оселедцем. Але мені ось млинець по тактильному трошки не подобається, він якийсь грубоватий.
Тут ще трохи присутнього м- вершкового сиру. І мені оператор говорить, що самі млинці, вони зеленого кольору, тобто сам шпінат, я так розумію, додається в самі млинці. Непогано, але ось щось мені не те. Це смачно, це, ну як сказати, ну якби отут десь проїздом була, я б собі взяла би, але для мене рибка трохи засолена. Загалом кожну гривню відіграє, ви знайдіть десь в закладі млинці з червоною рибою до ста гривень. Ви ніде не зда-, не знайдете. А тут вони є, і ще порція з трьох штучок складається. Основна страва – картопля молода з зеленню на сорок дві гривні, відбивна зі свинини п'ятдесят одна гривня, якщо ми не помиляємося, тому що ми брали дві, і там вказана ціна, напевно, за дві. Салат неоліт коштує п'ятдесят гривень. Навіть не знаю, що почати, але аромат від картоплі стоїть дуже приємний, аромат літа, вершкової олійки. Да, тут однозначно є вершкове масло. І я б сказала, забагато його трохи. Стандартна картопля, нічого не скажеш. Відбивна зі свинини. Дивіться, мене оператор вже за кадром з'їла, і в неї неоднозначна думка. Хоча її, ну, зіпсувати її думку дуже важко, тому що вона до всього лояльна. Мені не вистачає духмяного ароматного чорного перцю, солі. А в цілому, ну слухайте, як за п'ятдесят гривень, хоча в ідеальному ланчі також п'ятдесят гривень відбивна зі свинини, вона набагато смачніша. Вона дуже суха. М'ясо, знаєте, ніби висушене трохи. І може це комусь подобається, але я люблю, коли трошки м'ясо соковите. І хочу ще зазначити, що ми сидимо в самому супермаркеті, але ось диванчики, на якому саме я сиджу, ну це дуже приємно. Він м'якенький, він чистенький. І, в принципі, тут е, знаходитися одне задоволення. Тобто нема такого, блін, я сиджу в маркеті, їм. Тут кайфово, правда.
Пропоную перейти до салату. Перша асоціація, котра приходить на думку, салат, який зробили вчора, і він залишився. Помідори тут ніякі, курка хороша, цибулька відчувається. Десь на післясмаку є сир, але ось так, щоб його відчути зубами, дуже багато помідорів. Ну, мені це не подобається, тому що вони псують ем, таку нормальну картину нормального салату. Курка непогана, вона варена, вона тут е, рвана така, тобто нарізана. І класно, що майонезу небагато, тому що я не люблю салати, де, вибачте, ну, він плаває в цьому майонезі. Дивіться, там <clears throat> на стенді представлені ще декілька варіантів. І оселедець під шубою, і грецький, і там ще декілька. Тобто сказати, що це прям вау, ні. Якщо борщ можна, наприклад, об'єктивно сказати, що за ті гроші він класний, то тут навіть за п'ятдесят гривень мені шкода, тому що, ну, реально хочеться кайфанути, а, ну, не зовсім виходить. Коштує ця краса і простота тридцять сім гривень. Чесно кажучи, я не знаю, як правильно їсти. Дивіться, там взагалі з десертів багато чого є. Є окремо бар-зона, де ви можете взяти інші тістечка. Але, по-перше, у мене оператор любить такі млинці. По-друге, ну, реально, хочеться щось показати народне, не пафосне. Те, що візьме кожен з вас. Така ж сама думка, як і про салат. Млинці нібито вчорашні, і в цю начинку яблучну додали цукор, як на мене, він зайвий. Або в млинці не додавайте цукор, саме це тісто, або в начинку, тому що солодке на солодкому, плюс оця е, солодка така підливка зверху, ну це занадто солодко. І якби яблучка були з певною кислинкою, було б набагато краще, було б ідеальне завершення обіду. В принципі, вони непогані, але сказати, що прям вау, я не можу. Друзі, ось такий у нас вийшов огляд. Дійсно, хороше місце, але не на кожен день. І це точно не ресторанний вайб, це дійсно столова. Бюджетно, але не все ідеально. Кому сподобався такий формат, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на всі мої соцмережі. FoodRivne, з нами завжди цікавіше і смачніше. До нових зустрічей!